Привіт, народ! Отут вже шматки паперу. Це я вже нарізав, тестив ніж новенький від Civivi. Називається Neurohaptic чи Neurohaptic. Знаєте, як перекладається? Я навіть, ну, намагався знайти, знайти найбільш таку правильну назву. Але це щось типу взаємодія між нервовою системою і дотиком. І на е, манер цього ножа я вже взяв собі і додумав. Тобто берете в руки і відразу загострюються всі відчуття від задоволення. Це ніж Civivi Neurohaptic. Новий він коштує чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень, мінус десять відсотків за моїм промокодом. Вирішив цей ніж потестувати, подивитись, що це взагалі таке. Ножик цей є у різних кольорах, їх на сайті чотири на вибір. Є лімітована версія, коштує шість тисяч триста дев'яносто гривень. Чому? Тому що там клинок з дамаської сталі і руків'я джі десять з карбоновими накладочками. Складний ніж-фліпер для повсякденного носіння. Фанати E D C, дивіться це відео, можливо, вам сподобається. Матеріал клиночка преміальна сталь Nitro V підвищує зносостійкість ріжучої крайки та надає клиночку надзвичайних антикорозійних властивостей. Твердість п'ятдесят дев'ять шістдесят один ейч ар сі по Роквеллу, метод обробки клинка галтування, клинок кліппойнт з загостреним кінчиком. Чудово підходить для задач, пов'язаних з різанням та проколюванням матеріалів різної щільності. Пряме заточування, насічки на обуху утворюють, от, ось вони, утворюють зручний упор для великого пальця, замок Button Lock, щоб закрити ніж, достатньо натиснути на кнопочку, от сюди натискаєте, і він падає. І, відповідно, ви його складаєте. А якщо хочете дістати, то просто достаєте або ось так, одним пальчиком, або можна от фліпер використати. Ось він тут. Кому що більше подобається. Тут е, все залежить від вашого смаку. Основний вузол оснащений керамічними підшипничками для максимально плавного ходу леза. Дійсно, у Civivi досить класні підшипники і взагалі дуже-дуже чудова фурнітура. Хоча Civivi це Китай. Проте я думаю, що це досить такий якісний Китай, на мою думку. Накладки руків'я виконані з джі десять. Давайте покажу вам цю красу ближче. Що ви думаєте? Зараз я вам все ближче покажу. Просто потрібно ось це все вам дати, технічку. Бо люди хочуть технічну інформацію. А деякі люди кажуть, ми хочемо візуалу, показуй нам ближче, ми не хочемо технічної інформації. Але я повинен вам все це все одно показати.